Що вам хочуть передати вищі сили? Не бійтеся брати пропозицію. Ось, бачите, до вас іде якась пропозиція цікава. Ви боїтесь її брати, сумніваєтесь. Але карти кажуть, що тут ви можете гарно заробити. Але ви знаєте, ви, ну, ось якось ви сумуєте і ставите себе в певні рамки. То карти кажуть, не цикліться на оцих усіх станах, і ці окови, вони більше вами самими, знаєте, створені. Ви самі себе зв'язали, і ви маєте право не знаходитися вже більше в цих обмеженнях і в цих сумних енергіях. Переключіться на заробіток грошей, тут вас чекає удача. Не бійтеся, усе погане вже позаду. Зверніть увагу на цю пропозицію.